І так, всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatGames. Сьогодні ми разом продовжимо з вами грати з оціма дев'ятьма хоррор-модами. Я сюди додав ще оцього челіка. Я поняття не знаю, що він робить. Так, у мене тринадцять вже є. Давайте, я думаю, в принципі, цього мені має бути достатньо. Піду. Виживіть десять днів. Що? Здоров, чувачку. Дощ? Дощ — це погано. Чого у мене зараз щойно був звук прямо біля мене? Три на три достатньо. Він... The Obsessed? Секундочку. Мені кінець, так? Все, ніхто не заспавнився, я думаю, можна піти поспати собі. Пішли поплаваємо. Круто буде. Що це було? А! Все, ні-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 ні. Що мені робити? Ого, він прям біля мене. О, здоров, чувак, здоров. Ото Валера там стоїть. І зламати оцю табличку. Я ж не вчусь на помилках. Здоров! Як справи? Зразу газ, газ, газ. Де він? Доброго дня. А він там довго стояв? Доброго дня. А чому в тебе там е- смолоскип в руках? Можеш, будь ласка, сказати? Тому що щось мені це взагалі не подобається, що в тебе воно там в руках. Кіт? А, це від нього? Я не вірю тобі. Я не вірю, що це кіт. Давай, іди собі.
Доброго дня. О, класний ліс, мені подобається. Де він? А, він тут, він тут! Goatman! Я бачу його, він прям недалеко від мене. Зустріньте гравця, котрий біля вас копає тунель. Ну нормально, йому теж вугілля потрібно, що тут такого. Так, я думаю, мені вистачить. Мені ідеально вистачить, здається, чи... десять. Ні. Клас. Так, ку-ку. Можна ми поговоримо з тобою один на один? Yes, випало, все. Все. Що ж, поїхали. Е! Ого, півсердечка. А, о, привіт. Ти ще раз сюди. Ах ти ж. Ти куди? О-о. Я зробив це. Е. Поставити під ним смолоскип, і він на смолоскип падає і забрати. Затратно. Все. Ні, ні, ні! Я не знаю, що мені робити. Я не знаю, що мені робити, він до мене. Ні. До побачення, бро. Ха-ха, лузер. Не знаю. Отак. Це, це просто будиночок. А, я ж додавав моди на нові структури, нарешті. І... Ого! Діамантів десять! Залізо. Прокляття... Ні, прокляття прив'язано мені не надо. Ні, ні, ні.
Я не знаю, що це, але... Пішли подивимося, що в центрі тут. О, скриня. З'єднаю в ковадлі. А? А! А це, я так розумію, елітра буде. Бро, допоможеш? Перлина енду. Все. Ні, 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 ні. Все. Елітра! Тут елітра! Так ще й зачароване налагодження зразу чомусь. Так я тут був вже, в цій кімнаті. Я не бачив елітру. Дерево і... А, я, я бачу скрині. Діаманти, залізні наголінники, прокляті прив'язування. Вже не треба, все, дякую. О, це можна. Це залізну ефективність, шовковий дотик. От шовковий завдяки. Дуже хочу, мабуть. Що? Спокійно. Діама... Незламність, оце добре. Це дуже добре. Е, так, це нормально. Смарагд. Ну, не знаю, на що воно мені. Хай. У мене ідеальна ідея. Давай. Давай за літру. Все, easy. Ні. І миттєве зцілення я беру собі все. Ні, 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 ні. Пішов. Пішов. Все, easy. Залізу ще трішки. Елітри. І я думаю, захист чотири. Так, ці началі. Давайте я собі ці. Ці набагато краще. Так, що ще? Наголінники. І це. Тому що не дуже хочеться втрачати дещо важливе. Супер важливе, я б сказав. Шипи і незламність. Так, тепер е, штани. Все, полагодив броню. Так, що тут? Незламність і лагодження. Якась. Секундочку. Ого. Діаманти. Але це варте. А це ще як варте? Ого. Швидке зарядження. Гострота п'ять, це беру.
А, тут небесна кара, все, тому я не можу. А цей... Дев'ять. Дякую! Воно мене врятувало. Гірше. Ох, ні, що? Я чую, там хтось бігає. На гостроту чотири. Перший. Чу, він десь тут. А! А! Що це було? У мене навіть серце не зупинилось. О, Незерит, так, я тебе бачу. Так, а залізний меч теж злагодження. Добре, я його візьму теж. А, ти он там. Іди, бро, іди сюди. Йому там в блоці було нормально, Херобріну десь. Дякую! За обз... Він ззаду мене. Закриваємо. Він тут. Cave Dweller. А! Ти як проліз? Лузер. Здається, красива назва. Ну і де він? А, я так боюсь. Оу, no. Іди сюди, бро. Іди сюди. Давай. А! Он він ззаді, бачите, бігає чорненький такий те. О. <laughs> І він там. О, навіть Геробрін вирішив подивитись на, на мій орнамент. Мінус один mood, що це значить? У нього настрій погіршився. Він знову там. Хочу подивитись на нього. Ні, чого я не... У мене за екран затемнівся, я не знаю. Чого у нього виросли кінцівки? А, мені здається, у нього реально настрій погіршився. Що ж, можете написати в коментарях, продовжувати мені виживати з цими модами, старатись їх перемогти, чи починати нові серії з всіма дев'ятьма ними. Мені буде цікаво. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока-пока. Херобрін, скажи пока.